Вітаю! Це канал вісім хвилин про довкілля. Новини довкілля України номер один з двадцять п'ятого по двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять другого року. І почнемо з новин Міндовкілля. двадцять п'яте липня. На відміну від паперових, документи у смартфоні неможливо загубити чи забути. Вони завжди поруч, коли це потрібно. Тож нагадуємо, що висновок на транскордонне перевезення відходів зеленого переліку можна оформити онлайн на нашій екосистемі, без візитів до Міндовкілля, із власного офісу чи дому, із першого разу. двадцять шосте липня. Уряд встановлює прозорі, зручні, рівні правила доступу до надр. Кабінет міністрів на своєму засіданні вніс зміни до чотирьох нормативних актів, що регулюють питання користування надрами в Україні. Зокрема, вони стосуються порядку надання спеціальних дозволів на користування надрами без проведення аукціону, порядку проведення електронних аукціонів з продажу спеціальних дозволів на користування надрами, методики визначення вартості геологічної інформації, отриманої за рахунок коштів державного бюджету, методики визначення початкової ціни продажу на аукціоні спеціального дозволу на користування надрами. двадцять сьоме липня. Україна та Чехія домовились про співпрацю у повоєнному відновленні довкілля. Міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець зустрівся з послом Чехії в Україні паном Радеком Матулою. Вони обговорили зелене повоєнне відновлення України, підтримку Чехією наших природних парків, кліматичну політику, реформу системи управління відходами та боротьбу з промзабрудненням. За п'ять місяців війни росіяни пошкодили окопами і спалили територію лісів співставну половині Чехії. Близько одного мільйона гектарів наших заповідних територій під загрозою знищення. Після війни усе це потрібно розміновувати та відновлювати. І тут для нас дуже важлива підтримка Чехії, яка має цінний досвід із розмінування територій, повідомив міністр Руслан Стрілець. Новини Держекоінспекції. двадцять п'яте липня. Збитки від знищення Національного наукового центру у Харкові становлять чотирнадцять і вісім мільярда гривень. Фахівці ДІ продовжують фіксувати екозлочини та здійснювати розрахунки збитків з метою притягнення ворога до відповідальності. Так, на жаль, двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року у список пошкоджених об'єктів, у результаті чого завдано шкоду довкіллю, потрапив Національний науковий центр Харківський фізико-технічний інститут.
Державними інспекторами з охорони навколишнього природного середовища Харківської області було проведено обстеження даної території та встановлено, що під час обстрілу військовослужбовцями Р Ф було пошкоджено будівлю інституту, чим спричинено засмічення відходами пластику, деревини, чорного і кольорового металів, скла та тканини земельної ділянки площею двісті п'ятдесят шість тисяч вісімсот сімдесят два метри квадратні. Крім того, пошкоджено майже сотню дерев і зелених насаджень. Загальна сума завданої держави шкоди складає чотирнадцять і вісім мільярдів гривень. Обстеження здійснювалося спільно із фахівцями спеціалізованої екологічної прокуратури Харківської області та С В О С Б У в Харківській області в рамках кримінального провадження. Новини громадськості. М Б О «Екологія права людини». ЕКОРЕВІЗОР номер вісім. Травень-липень двадцять другого року. двадцять п'яте липня. Пропонуємо вашій увазі другий воєнний випуск «Екоревізору». Нагадуємо, його мета – коротко подати інформацію про найголовніші здобутки і факапи в сфері державного управління, в сфері охорони довкілля за певний період часу у форматі електронного дайджесту. Представляємо дайджест за травень-липень двадцять другого року. Новини Української природоохоронної групи. двадцять шосте липня. Російська лісозаготівля та деревообробка має піти за кораблем. В квітні Є С запровадив санкції на імпорт російської та білоруської деревини та більшості виробів з неї, що завдало значних економічних збитків країнам-агресорам. Аналогічні санкції були запроваджені Японією, С Ш А та низки інших цивілізованих країн. На жаль, ці заборони не поширюються на всі вироби з деревини. Також не була запроваджена заборона на постачання і обслуговування в країнах-агресора деревозаготівельної та деревообробної техніки. І хоча окремі фірми вийшли з ринків, інші лишились працювати. Це дозволяє Росії переорієнтовувати експортні потоки деревини на країни Азії, які підтримують агресію, купуючи російські товари. Йдеться про, зокрема, Китай, Індію та В'єтнам. Для запровадження таких заборон потрібна злагоджена спільна робота української влади та громадськості. Тому ми закликаємо уряд України та Верховну Раду ухвалити відповідні звернення до урядів іноземних країн щодо запровадження повної заборони на імпорт всіх виробів з деревини походженням з країн-агресорів та щодо заборони на постачання і обслуговування в країнах-агресорах деревозаготівельної та деревообробної техніки. двадцять сьоме липня. Національний парк на Вінниччині вирубуватимуть, прикриваючись війною.
Кілька місяців тому ми писали про загрози, які військова агресія Росії несе природі України, зокрема найціннішим її куточкам, заповідникам та національним паркам. Крім прямого знищення природи внаслідок бойових дій, однією з загроз є соціально-економічне напруження в західних та центральних регіонах України, які дали прихисток біженцям зі Сходу та Півдня. Потреба в природних ресурсах у таких регіонах зростає, але чи потрібно їх покривати за рахунок останніх клаптиків природи? Незважаючи на те, що практично всі науковці-біологи у складі ен те ер проголосували проти роботи щодо встановлення лімітів на використання природних ресурсів Гайсинським лісовим господарством, рішення ухвалили більшістю голосів. Вся інформація отримана з відкритих джерел. Посилання додаються в описі. Допомогти каналу. Підписка, лайк та вісім у коментарях, бо вісім – це довкілля. Якщо у вас є новини стосовно довкілля, надсилайте, будь ласка, на нашу пошту з темою новини та джерело посилання. І пам'ятайте, довкілля впливає на кожного. Слава Україні! Слава захисникам!